Доброго дня, мої друзі! Це я, Сергій, бажаю вам всім міцного здоров'я, мирного неба, достатку, благополуччя і всього самого найкращого. Друзі, сьогодні знову тема мій бензощепоріз «Садовник Профі». Вже два роки моєму щепорізу. У мене для вас є приємна для мене, радісна така новина. Думаю, і ви порадієте за мене. Зараз все вам розкажу і покажу. Спочатку коротенький огляд. Друзі, дивіться, який він гарненький, як новенький. Вже два роки. О! Ось такий вигляд. Двигун «Кентавр» чотирьохтактний, сім з половиною сил. Це я пакетик підклав під кришечку бензобака, щоб а, не вивітрювався бензин. Ось такий двигун, дуже потужний для щепоріза. Ось такий вигляд. Червоненький, сіренький. Зберігається завжди у мене в теплому моєму гаражі, сухому. Навіть взимку у мене тут сама нижча температура плюс сім градусів. Так, друзі, хочу, щоб ви звернули увагу, який міцний корпус цього щепоріза. Гляньте, як проварено весь корпус суцільними швами. Метал тут чотири міліметри. От, далі, от бачите, які суцільні шви йдуть. Проварено, ну, на всі сто процентів. Вон, бачите? О. Нічого не відірветься, нічого не відламається. Який вал! Суцільний прут двадцять чотири міліметри, на якому тримаються колеса. Це не труба. Це такий прут проварений, ось бачите, тут повністю і знизу теж там. Ну, машина міцна, не розламаєш. Ну і вага ж у нього вісімдесят кілограмів. <laughs> Ріже все, все. По чотири сантиметри, по п'ять сантиметрів. Ой, що тут казати, одні плюси, я дуже задоволений. Так, друзі, нарізав я цим щепорізом вже за два роки п'ятдесят шість мішків щепи. п'ятдесят шість отаких білих здорових. Це, я вважаю, дуже багато. Так, ну тепер ближче до основ-, основної теми, друзі. А за ці два роки я щепи нарізав, казав, уже п'ятдесят шість мішків. І коли я останній раз вже різав, то замітив, що Ножі оці вже не такі гострі, як були два роки назад з заводу. Як я замітив, це відчувається, коли вставляєш сюди гілку. Наприклад, коли ніж гострий, він що робить? Ось я вставляю таку паличку, показую, так? Він зачіплює своїм гострим краєм гілку і тільки вхватився за неї і зразу тягне туди в бункер і ріже. Ми зразу руки відпускаємо, і цю гілку він сам собі затягує, а в цей час ми беремо нову гілочку там і знову підходимо сюди, і вже ця гілка подріблена. Розумієте, так? А коли я останній раз вже різав, то ріже так само, все ріже, але вже я подаю сюди цю гілочку, подаю. Він так само ріже, але вже треба подавати. Сам він майже не затягує, бо кромка ножа оця нижня, вона затупилася. Коли ніж гострий, я ж кажу, це економія і часу, і бензину. Сам затягує, а ми беремо іншу, і так виходить швидше і економніше. Тому я зателефонував на підприємство «REZAK», де я купував цей щепоріз, і з ними поговорив. Зателефонував я хлопцям на підприємство «REZAK» і кажу, ну така ситуація, що вже ножі потрібно б е, чи то підточити, чи як от виходити з цієї ситуації. От, може у вас придбати нові ножі, от, тому що вже ну, потрібно, потрібно. А це якраз був кінець тижня, в п'ятницю, і вони кажуть, ми до вас зателефонуємо після вихідних, чекайте нашого дзвіночка, ми вам потім все скажемо. Ну, проходять вихідні. Дзвонять мені десь в понеділок чи вівторок ввечері хлопці і кажуть, Сергій Григорович, це ви? Я, я, да, там ми, це ж із підприємство «REZAK». Ви запитували про ножі. Кажу, так, да, бо мої вже затупилися. От. То вони кажуть так. Ем, пропонуємо вам, мені кажуть, відкрутити ці ножі, зняти, відправте нам е, новою пошту на наше підприємство, ми вам їх заточимо на, ну, на правильних станках, там, <laughs> з правильною заточкою, бо я сам можу, знаєте як. От. Ми вам їх заточимо і виготовимо ще два нових ножа для вашого щепоріза. Ну, я тут, ну, <laughs> Зразу не повірив, а втім, кажу, ой, дякую вам, така гарна новина. Оце, друзі, хотів поділитися такою новиною, що хлопці запропонували мені безкоштовно наточити мої ножі та ще й виготовити пару нов-, нових. Ви розумієте? А кажу, а просто нові, якщо пришлете мені, щоб я ці не знімав. Вони кажуть, ні, треба ці зняти, прислати, бо тут просверлені отвори іменно е, на такій, на такій відстані і для мах-, маховика цього, розумієте? То іменно по цих моїх ножах стареньких вони зроблять точно такі самі нові, посверлять і такі самі розміри, і в мене буде два комплекта нових ножів. Уявляєте, друзі? Я наче слон після операції, <laughs> задоволений. От. Так що дуже приємно, що така ситуація. Розумієте? Якби я десь купив, не знаю, десь за кордоном чи в Китаї ще переїзд, ну хто б мені запропонував би. От. А так, я вважаю, що потрібно купувати вироби в тій країні, де ми живемо, розумієте? Є і сервісний центр, є кому зателефонувати. От. Якщо щось зламається, будь ласка, тут всі на місці, без проблем. От. То, друзі, що я зроблю зараз? Що я роблю зараз? Е, розкручую щепоріз, знімаю ножі, ну і покажу, як це я роблю. Так, ну я думаю, спочатку ослаблю е, натяжку цього ремня. Ось відпущу чотири болтики, тут два і з тієї сторони два, щоб послабити ремінь, може потрібно буде його зняти. Далі е, відкручую оці всі гайки. От. Потім відпускаю на корпусному підшипнику оці шестигранні гвинтики. От. Ну, думаю, зніметься. Я ще такого не робив. Ну, по ходу будемо дивитися.
Так, повідкручував, ремінь зняв, тут відпустив. Все тут повідкручував, всі гайки. Цей передній кожух не знімається. Потрібно ще <laughs> відкрутити оці гайки. Открутити оці гайки, потім все повинно піти. О, о, ось так. А продовжуємо, зараз побачимо. Так, гайки відкрутив оці, але тут не в гайках діло, я думаю. Бачите, сам підшипник з валу не хотів злазити, то я трошки отак викрутками вставив сюди, зробив таку, начебто, <laughs> підтяжку, і підшипник пішов, бачите, ось вже пішов. Зараз, думаю, зніметься підши... кришка ця з підшипником з цього валу. Зараз побачимо. Так, друзі, ну дивіться, ледь зняв <laughs> цей підшипник. <laughs> Ледь зняв. Прийшлось застосувати он дві монтировочки. Отак на вижим з однієї сторони, з іншої сторони. І так потихеньку, потихеньку, потихеньку ледь сповз з цього валу. Підшипник, це корпусний підшипник двісті шість. двісті шість. Отакий широкий, бачите? На валу сидів дуже міцно, дуже міцно на валу сидів. Ну, я потихесеньку, потихесеньку, отак на вижим, туди-сюди, туди-сюди і зняв. Ну, тепер знімаємо цей передній кожух. Гаєчки начепив, щоб не шатався. Цей кожух зафіксував трошки зараз, бо він дуже шатався. Так. О! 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 А ну, що тут у нас? Ага, ясно. Ну, таких ось два спецболта такі. От. З точеними шапочками, щоб маховик не терся. Це для підшипника. Так, в сторону.
Тепер глянемо на сам маховик. А ну, друзі, подивимося. Ох і маховик. Товстелезний, дивіться, це, мабуть, десять міліметрів, мабуть, перевірить би товщину. Маховик сорок чотири сантиметри, по-моєму, наскільки я пам'ятаю. О! Ага, так. <laughs> Крутить не будемо, бо він вже ж без одного підшипника тільки на тому тримається. Ну, ось наші ножі. Ось. Бачите, ножі на трьох болтах. Тут шапочки в потай, а тут у нас е, оці болти з гаєчками. От, щоб відкрутити ножик, треба відкрутити всі ці три гаєчки. Ну, ось, друзі, я вже відкрутив два ножа. Ну, ключом отаким, так, всередину нормально він заходив. От, то я цей маховик і не знімав, навіщо його знімати. Кріпились ножі отакими болтами. Отакими. Бачите, гровер і гайка. Це болти на десять. Так, тепер дивимось ножі. Ну, ось, друзі, ножі такі. Значить, отак ширина його п'ятдесят міліметрів. Отак довжина дванадцять сантиметрів і вісім десятих. І товщина, отут, де саме товще тіло, тут у нас десять міліметрів. Бачите, як він зроблений? Отак. Отак. Ну, отакі два ножі. Ставлю ось на магніт, він рівний. Побачимо, що з ними. Ну, ось дивіться. Видно вам? Вон деякі щілинки, бачите? Просвітлюються. Ну, вже повитиралися. <laughs> Де-не-де. Зараз інший подивимось. А цей подивимось. Теж, бачите, з краю тут нема щілини, а тут посередині вже є щілинка отака. Ну, витерлись трошки. Трошки за два роки. п'ятдесят шість мішків щепи порізали, то ясне діло. Ну, вже вони не гострі. Не гострі, вже я не поріжу. Ні руку, нічого не поріжу. От, треба заточувати. Все, друзі. Відправляю е, ці ножі новою поштою на підприємство. І потім, як отримаю ці вже заточені і нові, будемо збирати щепоріз. Все по порядку.
Ну ось, друзі, минув тиждень, і я тільки що з'їздив на нову пошту і отримав ножі мої. Ось заточені. Дивіться, дуже гострі. Заточили от дуже гострі. От такі, що навіть <laughs> оцю паличку отак ріжуть. О. Ой, бачите? О, о, ріжуть гострі, як ніж. От. Так, і ось нові ножики, бачите, нові. Точно так само зроблені і потаї для гвинтів. От, і такої самої форми. Ось я, бачите, на маховик вже вставив на трьох болтах. Ну, це так вставив, ще, ще не закручував. От. Ось, бачите, маховик, а ось ніж. От, все підходить. Вони трошечки вужчі, ці новенькі, на один сантиметр, бо ну, це залежить від матеріалу, який зараз є на підприємстві, але це не, ніяк не завадить нормальній роботі щепорізу, тому що просто оці отвори трошки в цих нових зміщені до верху сюди. От. А сама кромка, яка ріже, вона так само виступає отут сюди вниз, і маховик не буде заважати стружці нашій зрізатись і залітати в бункер. Так що я дуже задоволений, друзі. <laughs> Безкоштовно мені підточили, підгострили. Зараз і є два новеньких ножика. Точно так само зроблені. Що ці, що ці, бачите. От. Так що я дуже задоволений. Ну, які ставити зараз сюди, ну, я не знаю. Мабуть, поставлю поки що оці, що були е, рідні перші, так, а ці будуть в мене просто на запас. Оці новенькі будуть на запас. Якщо ці пропрацювали два роки, то вони ще попрацюють два роки. І, а потім ці можна зразу новенькі поставити, а ці заточити вже й самому. Так що, друзі, я зараз все збираю назад. Закріплюю, закручую і потім побачимо, що, як в мене все вийшло, як крутиться.
Ну ось, друзі, я вже зібрав мій щепоріз. Ножі стоять. Мої заточені, як новенькі. Так. Зібрав повністю. Як я робив? Ну, двигун я зовсім був відкрутив і поклав його отак вправо на цю коробочку отаку. Тоді легенько одяглася ця кришка передня із підшипником. От. Я так таким молоточком гумовим потихеньку, потихеньку. І підшипник пішов, пішов, пішов. І все. Зайшов на вал, все зафіксував тут, все закрутив. От. Ну, тепер можна вважати, що мій щепоріз знову новенький. Ось на таких радісних хвилинах я ще й купив масло. Заміню вже другий раз. Отаке масло гарненьке. О, купив. Ну і зараз все, бачите, ремінь, все, все в порядку. Цю з-під кришечки заберу кульочок цей і поставлю щепоріз тут на землю під моєю аличою. От. Аличі багато в цьому році. Теж багато. Так, і спробуємо. О, щепа. Нема зараз дерева, щоб показати, як цілий мішок. Ну ви, друзі, бачили, що сам тепер затягує гіллячки сам. Стромив, і він сам. Дру, і все. Оце клас.
Друзі, ну от і все. Заміна ножів завершена. Я задоволений. <laughs> Якщо вам цікаво, е, які бувають моделі таких щепорізів, бо, бо їх там дуже багато на підприємстві REZAK, і потужних таких, і таких, як в мене, звичайних. От, то заходьте на їхнє підприємство, на їхній сайт REZAK, це підприємство наше українське. Зможете розпитати, дізнатися про можливості, про ціни. Ну, а я щиро дякую друзям з підприємства REZAK, що зробили моєму щепорізу <laughs> такий подарунок та й мені. Дуже вам дякую. Ну, друзі, все. На сьогодні все. Бажаємо всім міцного здоров'я, успіхів, мирного неба і до нових зустрічей. Всього всім найкращого.